Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну, були гучні зміни кабмінівські, ви всі в курсі, записав вже декілька відео з цього питання, ви, напевно, вже їх подивились. Це відео записав окремо для того, щоб роз'яснити, що відбулося ж по пункту тринадцятому, да, постанови Кабміна п'ятсот шістдесят, чи змінились там ці додатки в додатку п'ятому, чи не змінились, тому що дуже-дуже багато від вас запитань під відео про догляд надійшло саме по пункту тринадцятому. Тому окремо знімаю це відео і хочу розповісти, хто втратив відсрочку і що змінилось, і чи змінився взагалі цей пункт тринадцятий, ну чи змінились документи, які надаються по пункту тринадцятому. Тому залишайтесь, послухайте це коротеньке відео. Я думаю, що воно буде корисним, а якщо ви будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять і тезисно, по суті, всі ці новини. В описі під цим відео є посилання, підпишіться на нього і будете в курсі всіх подій. Якщо там змінюється діюче законодавство, я одразу повідомляю. Також ділюсь практичними ситуаціями, практичними кейсами, дуже корисними порадами. Тому підписуйтесь і залишайтесь моїм підписником. І так, постанова Кабміна номер п'ятсот дев'ятнадцять, да, вже, напевно, чули про неї від шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона змінила там деякі аспекти в постанові Кабміна п'ятсот шістдесят. І от зміни в наданні відсрочки в нас стосувались двох пунктів. Це в нас пункт третій і пункт дев'ятий. Третій пункт – це по багатодітним батькам. Там додалось, ну, окремо знімав відео, залишу тут посилання, тут не буду зупинятись, подивитись його, там все детально розповідав. Додалось там питання по всиновленню, трошки розширили в нас цей пункт. А от пункт дев'ятий, там, ну, також його розширили, але змінилась умова в отриманні відсрочки. Да, там додався ще документ або два документи. І от ми зараз подивимось, і е, я одразу скажу, що по пункту дев'ятому, в принципі, хто втратив відсрочку, да, от, ну, після того, як процитую. От це саме останній абзац в цих змінах. Абзац другий підпункту дев'ятого після слів «яка здійснює постійний догляд» доповнити словами і цифрою. Документи про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду, додаток вісім. Тобто додаються в нас ще два обов'язкових документа до того комплекту документу, який ви подавали про оформлення догляду за батьками, за дитиною або за дружиною. І от в нас був прибраний колись там цей акт додаток вісім, а знову його повернули. Да? І на, е, наразі в нас е, тепер викладена ця стаття таким чином, ну ця, ця позиція в постанові викладена таким чином, що ви повинні додати ще й документ, такий акт догляду додаток вісім, або додати цей документ про отримання компенсації допомоги надбавки. І от хто в нас втрачає відсрочку? Ті втрачають відсрочку, які не додадуть такий документ. Тобто на сьогоднішній день, ну, так співпало в нас, да, що продовжена мобілізація, і зараз всі продовжують відсрочки, звертаються до Т Ц К та С П з цими заявами.
Якщо ви е, планували звертатися по пункту дев'ятому, то вам, ну, як я і сказав, да, це догляд батьки, е, ваші батьки безпосередньо, тому що за батьками дружини він і був цей додаток восьмий, цей акт, а от за своїми батьками його не було. Е, батьки, е, діти і е, дружина по догляду. Вам потрібен тепер акт встановлення факту здійснення догляду. І вам потрібен або акт, або цей документ про отримання компенсації. Давайте таким чином окремо зніму відео про те, як отримати цей акт і, або отримати цей документ про отримання компенсації, і залишу посилання тут, воно потім з'явиться. Я його запишу, там все розповім окремо. В цьому відео е, тепер говоримо про те, хто в нас втратив, да, відстрочку, право на відстрочку. От якщо ви не маєте цього акту, якщо ви його не складали і зараз плануєте йти в Т Ц К, то ви вже не отримаєте відстрочку, тобто ви його втратили. Тобто вам спочатку треба зайнятися або отримати цей акт, або отримати документ про отримання компенсації, допомоги, надбавки. По пункту тринадцятому. Да, в нас пункт тринадцятий, знову ж таки відкриваємо цю постанову п'ятсот шістдесят. В нас, в нас шістдесят першим пунктом зазначається, що повинні надати, які документи повинні надати військовозобов'язані, які здійснюють постійний догляд. І отут зазначається про дев'ятий пункт і про чотирнадцятий, і зазначалось про цей акт додаток восьмий. А щодо пункту тринадцятого і раніше в шістдесят першому пункту нічого не було, і в додатку п'ятому тут також нічого не було щодо цього акту е, по формі додаток вісім. От ми, якщо відкриваємо цей пункт тринадцятий, тут у нас зазначено, що потрібно надати там один з таких документів, який підтверджує інвалідність. Ну, зрозуміло, які документи. Потім надається в нас заява, це додаток п'ятнадцять, да, якщо там потребує обрання між військовозобов'язаними, пише в нас таку заяву, да, там людина з інвалідністю. Родинні зв'язки, що підтверджують, надати документи. Ну і тут ніякого акту, звісно, в нас немає. Тому на сьогоднішній день пункт тринадцятий взагалі не змінився. От всі, хто мені писав по пункту тринадцятому, це відео більшості для вас. Пункт тринадцятий не змінився, постанова п'ятсот дев'ятнадцять Кабміна його не змінила, він залишається таким, яким був. Тобто всі документи, які я назвав коротенько, вони всі подаються наразі. Тобто подається документ про інвалідність, подається документ про ваші родинні зв'язки. Це буде або свідоцтво про народження, або свідоцтво про одруження, подається такі документи. Таким чином, по пункту тринадцятому нічого не змінилося, а по пункту дев'ятому кардинально змінилося. Люди втратять відсрочку, якщо не нададуть такі документи, які підтверджують акт, ну, точніше, які підтверджують цей постійний догляд. Це акт додаток вісім. Да?
Тому отакі новини. Це відео от коротенько, чітко по цій темі. Якщо залишилось питання, напишіть і, можливо, я зніму окремо ще більш розширену якусь тему, яка пов'язана з цими питаннями. Але от це щодо питання по пункту тринадцятому. Все, більше нікого і нічого не стосується. В інші пункти взагалі ця постанова там, слава Богу, не лізла і нікуди там нічого не змінилось у нас. Тобто всі інші пункти і всі інші документи, як і були по постанові Кабміну п'ятсот шістдесят, залишаються. Тільки пункт дев'ятий і тільки пункт третій. Але в пункті третьому там змінилось в сторону розширення там можливостей. А в пункті дев'ятому там розширили додаток документів, але можливості отримання відсрочки стало менше. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться цим відео зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони тут з'являються, вони також корисні. Підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.